Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Перша карта – це як сигніфікація. Якщо у вас відбувалися в вашому житті такі події не так давно, наприклад, ну, у кожного по-своєму, да, або ви були в таких енергіях, то це для вас, будь ласка, дивіться. А, також хочу поблагодарувати усіх, хто ставить лайки, коментує. Повірте, ваша щирість до вас повернеться тисячі разово примноженою. Да буде так. Поїхали. Було. Є. Буде. О-о-о. О-о-о, чудово, мені подобається. Що в нас буде, да? Сонечко, це вже період такий у когось почався. Але дивіться, тут про Ієрофанта, те, що в нас було, да? Верхівний жрець, можна сказати. А тут про якусь зустріч з хитруном, про якийсь обман, лицемір'я, були в вашому оточенні зради та зрадники. Тут, можливо, була ситуація стосовно вас, хтось зловживав свободою, да, своєю, тобто, ну, своєю владою над вашою свободою, так скажемо, да, тому що тут про якесь духовне рабство, слабкість, надмірна доброта, консерватизм в якихось, да, справах був. Карта каже про те, що, можливо, ви були під впливом інших. От, і у когось була втрата авторитету та вашої індивідуальності. Ну, зрозуміло, да, коли духовне рабство, то там <laughs> точно не до індивідуальності. От, інакше нема сенсу о, в тому рабстві, да, навіщо ж вас туди заганяли тоді. Дивіться, але цей період, так, він теж був тривалий, дивіться, тут, тому що старший аркан. Але сонечко – це те, що або вже у вас почалося цей період, або ось-ось він буде. І тут можлива зустріч з позитивною людиною і вплив її, звісно, позитивний на ваше життя. Тут про щастя, про успіх, вдачу, у когось буде щасливий шлюб, у когось буде народження дітей. Тут взагалі про творчий підйом, якісь приємні новини, виграші, можливо, сюрпризи, досягнення мети. У когось з'являться нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо. Ну, звісно, якщо ви їх будете втілювати. Да? От. Тут про радість, про гарні події. Карта каже, ти зараз на гребні хвилі.
Зараз вже повертається добро твоїх благих дій. Приймай та радій. І дуже головне – приймати та радіти. Розумієте? Тому що коли приходить щось гарне, да, і людина завмирає і думає, Боже, та за що? Та за що? Я так вже звикла страждати, да? І вона начебто всередині, розумієте, або якось відчуття провини за те, що їй зараз гарніше, ніж її оточенню стає і так далі. І тоді, а, знаєте, ото щастя, воно, воно може так, так же швидко і піти від, від вас, якщо ви не будете приймати і цьому радіти. Це дуже головне. Покажіть Всесвіту, що ви раді, що ваше життя прихо-, повернулося щастя, успіх і вдача. Добре? І буде вам щастя. Сімірка пентаклів. А, сімка, сімка, вибачте. Дивіться, взагалі про карту те, що буде. Будь-який розклад – це не приговор. Ми для чого гадаємо? Щоб подивитися, який варіант може бути, але це не сто процентів, що він відбудеться. Якщо вам щось не подобається, ви завжди е, повинні знати, що ви можете все змінити. Але починати треба тоді вже зараз. Да? Е, дивіться, тут, в принципі, ну, я, я просто вам кажу про майбутнє, да? От, але тут, е, ну, карта класна, тут про отримання задоволення, як від самої роботи, так і від результатів. Тут таке, знаєте, споглядання за життям. У когось буде поступове, але зростання прибутку. А, у когось, можливо, все ж таки, да, після всієї роботи, що ви вже переробили, буде така психологічна або фізична навіть втома. Да, то означає, що треба взяти а, все ж таки вже час для відпочинку. О, тут про винахідлів, він, винахідливість, каже карта. Дивіться, тут про оточення з надійних людей, якесь моральне очищення, невинність, щирість і як відкуплення. Да? Тобто ви через отакі от тут випробування, ви вже за щось розплатилися. Да? Тому ж так само приймайте благо, ну і дозвольте собі вже на цій е, хвилі щастя відпочити, тому що для подальшого руху вам потрібна все одно енергія, да? Ресурс, його треба десь брати і на то так само треба час. Я вам бажаю всього самого найкращого, любі друзі. Хай ваше внутрішнє сонечко завжди вас зігріває і дає вам і надію, і ресурс. Да буде так. До побачення, з повагою, Софія.